Всім привіт! Сьогодні буде передостаннє відео про перепілок, потім ще я знімлю вам вже, я вам обіцяв вже давно відео від закладки яєць і до перепілки, великої перепілки. Ну, трошечки, я не знаю, чи навіть випускати те відео чи ні, адже ну, ці перепілки просто смішно на них дивитися. Ну просто подивіться, наскільки вони малесенькі. Ну просто. Я важив в середньому 150 грам. 150 грам це взагалі. Це смішно. Нормальні перепілки важать 300-400 грам, а ці 150. Годую, звісно, я їх кукурудзою. Годував, пробував комбікормом, їдять просто дуже багато, а толку з цього ніякого. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, некачественне яйце було ще в тих перепілок, можливо, в них є родові лінії в тих перепілок. І я заклав інкубатор, і за цього, напевно, і вони не виросли. Не знаю я, що з ними робити. Скоріше за все буду продавати, тому що вже їли перепілки домашні. І, скоріше за все, я їх буду продавати. Що ще вам розказати? Хотів би розказати вам, що якщо ви хочете заводити перепілки, ну це вже цього року вже нема смисла їх заводити, вже на весну їх заводити. Десь, якщо у вас таке нетепле приміщення, десь в квітні, в травні їх заводити. Не раніше. Тому що холода, я вже сам переконався, що в холода не можна їх тримати, коли немає теплого приміщення, тому що вони дуже багато замерзають від холоду. Вони дуже бояться холоду, особливо маленькі, і тому толку з них ніякого не буде. Далі. Якщо заказуєте, перевірте всі можливі істочники, де можуть продавати, і все ж таки знайдіть якихось провірених людей, які там видно, що займаються, яких багато відгуків хороших. Я заказував в інтернет-магазині, знайшов не особо такий провірений інтернет-магазин, просто якісь там щось там продають, перепілки, там пару видів перепілок, перепелиних яєць і все. Тому, якщо ви хочете займатися, шукайте провірених людей. Можливо, якісь блогери, можливо, десь в якихось там групах, можливо, у вас хтось знайомих колись там тримав, і, можливо, там хтось знає, де вони брали провірені перепілки. Тому що вам таке саме може попастися, і вигоди з них як такої то й не буде.
Тому це такі основні фактори, що це для них холод, вони бояться дуже холоду. Я годував їх в більшості кукурузою, але я сумніваюся, що це із-за цього, тому що їм вже більше 60 днів, а першого яйця так і не було. Годував я їх вже і комбікормом, і кукурузою, вже згодував комбікорму немало, але вони все ж таки не ростуть. Підскажіть мені, чи стоїть їх ще там трохи тримати, можливо, є якісь тут професіонали, які сталкувалися з такою ситуацією, чи стоїть мені їх продовжувати тримати, щоб ще вони підросли, чи все ж таки на м'ясо їх пускати. Хотів би я це знати, тому що перший рік тримаю, дуже мало в мене опиту, ну все ж таки на той рік я впевнений, що я вже з опитом буду і вже буде кращий результат. У мене в планах дуже багато всяких ідей, тому хто не підписаний, обов'язково підпишіться. Ну ось, зараз я вам покажу ще перепілку. Оба, оце такі вредні вискакують. Ось цю. Оце, напевно, сама більша перепілка. Ось. Тут просто... Ай, задобали. Вискакують трішечки. Хоп-хоп. І хоп. Ну так, як береш у руку, то таке чувствується, що маленьке. Якісь вони нещасненькі в мене, я не знаю. Ну, напишіть мені в коментарях, що ви мені порекомендуєте. Я почитаю і зроблю певні висновки. Тому я вам розказав, що мені не сподобалось в цих перепілках. Більше я не буду купляти, я краще доложу і вам рекомендую докласти тих пару, ну, на одному там яйці, якщо там 2 гривні, то докласти там ще таке нормально вложити в яйця, в качественні, провірені, тоді буде результат. Тоді воно вам повернеться набагато більше, чим ви купите якісь дешеві яйця, а толку з них ніякого. І ви просто демотивуєтесь і все, і перестанете їх тримати. Але я не здаюся, я розумію, що це перший рік, я так і в принципі розчитував, що опиту в мене дуже мало, що ніхто з цим не тримав перепілок, і тому я догадувався, що щось таке подібне буде. Але все ж таки, я потрохи вчуся і буду вас теж вчити.
Хто хоче тримати, передивіться мої відео, вони будуть для вас корисними. А я на сьогодні буду закінчувати відео. Як говорив, що чекаю, очікую на мікрофон, тому відео будуть трохи рідко виходити, але я стараюся випускати. Якщо ви там новенькі і чуєте, що поганий звук, і геть навіть не хочете підписуватись на мій канал із-за звука, то такого в дальнішому не буде. Приблизно там 2-3 тижні і вже буде. Я заказав хорошого мікрофона і думаю, буде хороший звук. Так що все, очікуйте на качественне відео, але не переставайте дивитись мені. Я буду вам за це вдячний. Все, всім пока, до нових зустрічей.